Українець і перемога у ніч проти неділі стали синонімами. Перш ніж на арену Еріаду в Саудівській Аравії вийшли головні герої Усик і Ф'юрі, на цьому ринзі перемогу отримали одразу троє українців: Сергій Богачук, Даніель Лапін та Андрій Новицький. І фундамент для перемоги проявився остаточно. Після поразки півроку тому британець Тайсон Ф'юрі пообіцяв помститися Олександру нокаутом і забрати всі чемпіонські пояси. За всю кар'єру він здобув 34 перемоги і програв лише раз усику до реваншу. Він максимально змінився, відростив бороду, сховався від журналістів і набрав ваги. Все мало працювати проти тактики українця. Тренувався Ф'юрі зі спаринг партнером росіянином Олексієм Дроновим, що підтримує війну Путіна в Україні. Спортивний світ дуже обережно ставиться до політичних проявів, але цього разу все інакше. Олександр приїхав в Усик у костюмі української дизайнерки Ельвіри Гасанової, який назвали нескорений. Спортивна форма всієї команди з тризубами на зважування, усик розгорнув прапор із закликом звільнити захисників Азовсталі перед боєм. Президент Володимир Зеленський побажав усику перемоги і попросив не сильно бити британця. тому ти, коли будеш перемагати, ф'юрі. Там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow ракет. Важчий із більшим розмахом рук на 20 сантиметрів. Ф'юрі усіляко намагався тримати усика на відстані руки. Але той примудрявся не просто ухилятися, а завдавати точних ударів у голову супернику. А по животу печінці, грудях, що не давали дихати британцю, ударів взагалі ніхто вже й не рахував. 23-ю поспіль. Остаточну перемогу Усик здобуває за одноголосним рішенням. Інянням суддів, і штучного інтелекту теж у цій перемозі, схоже, Усик не сумнівався. Слово перемога у нього було написане на боксерських бинтах під рукавицями. Її він присвятив своїй мамі Надії Петрівні і всім мамам України. Тріумфальним сюрпризом для десятків мільйонів глядачів стала поява на переможному ринзі автентичної шаблі славетного українського гетьмана Івана Мазепи. Артефакт ледь не головного московського ворога, просто розірвав росіян і їхніх попів. Кращого фіналу годі уявити Наталія Ярмола ТСН тиждень один плюс один марафон. Єдині новини.